Вітаю вас на каналі Prom.ua. З вами Білик Сергій і це PROMova. Це ми так назвали наш подкаст. Це третій випуск, де я ділюсь досвідом у сфері інтернет-підприємництва. На шляху до успіху кожен з підприємців проходить власний шлях, сповнений невдалими спробами, помилками та невдачами. За статистикою, 80% бізнесів закриваються впродовж першого року існування. Основні причини – брак досвіду та фінансування. Так, на жаль, не завжди є можливість на початку власної справи одразу вкладати великі суми коштів. То що, не розпочинати власну справу, якщо немає великого бюджету? Ні і ще раз ні. Якби всі так думали на початку, то й підприємництва б не було. Але яку нішу обрати? Що продавати? А якщо не піде? А якщо навпаки піде, а в мене товар закінчиться? Впевнений, що всі ставили собі такі питання перед тим, як відкрити свій перший магазин. Якщо щось забув згадати, напишіть в коментарях. Тому тема сьогоднішнього подкасту – дропшипінг. Як розпочати власну справу з обмеженим бюджетом. У минулому випуску я розповідав, чому вважаю маркетплейси ідеальною платформою для новачків. Якщо ще не слухали, посилання залишу в описі та в першому коментарі. А поки розглянемо детальніше, що таке дропшипінг, з чим його їдять та які підводні камені є в даній моделі ведення бізнесу. Для початку розглянемо, що таке дропшипінг та як він працює. Дропшипінг – це схема продажів, в якій магазин є посередником між покупцем та постачальником. За цією схемою постачальник надає вам прайс товарів з рекомендованою ціною і вашою націнкою. Ви розміщуєте товари у своєму магазині, встановлюєте націнку і залучаєте покупців. При надходженні замовлення ви оброблюєте замовлення, узгоджуєте всі деталі з покупцем і передаєте цю інформацію постачальнику. Далі справа за ним – відправити товар, отримати за нього кошти та провести взаєморозрахунки з магазином. Дана модель продажів не нова і ідеально підходить як для початківців, так і для тих підприємців, які бажають розширити власний асортимент або протестувати нові категорії товарів. У даної моделі є як свої плюси, так і мінуси, які необхідно враховувати. До переваг дропшипінгу я б відніс. Перше. Мінімальні початкові витрати. Найбільша перевага дропшипінгу полягає в тому, що вам не потрібно інвестувати тисячі доларів у запаси. Ви можете розпочати продаж товарів без великих початкових витрат. Друге. Швидкий старт. Запустити бізнес за даною моделлю легше, ніж традиційний роздрібний бізнес, адже вам не потрібно турбуватися про управління складом, упаковку та відправлення товарів. Ці процеси забирає на себе постачальник. Третє. Гнучкість. Дропшипінг дозволяє вам легко експериментувати з асортиментом товарів без зайвих витрат або ризиків, пов'язаних із непроданими запасами. Для новачків, які тільки розпочали свою справу, це може бути досить вагомим аргументом. Четверте. Можливість працювати будь-де.
Все, що вам потрібно для ведення бізнесу за даною моделлю, це ноутбук та інтернет-з'єднання. Ви можете управляти своїм бізнесом з будь-якої точки світу. П'яте. Концентрація на розвитку вашого магазину. Знявши з себе обов'язки з організації доставки, у вас звільниться більше часу на маркетинг. Ви зможете активно займатися просуванням товарів, що збільшить ваш дохід. Але, як і у будь-якої моделі бізнесу, є й свої мінуси. Їх також варто враховувати. Для себе я виділив наступні. Перше. Висока конкуренція. Окрім вас, такі ж товари можуть продавати ще багато магазинів і є категорії, де конкурувати досить складно. Друге. Низька маржинальність товарів. В порівнянні з власним складом, націнка на товари, які продаються по даній моделі, може бути невисокою. Зазвичай націнка від постачальника коливається в середньому від 15 до 40%. Третє. Залежність від постачальників. Якщо постачальник з певних причин припиняє роботу або в нього перебої з поставками, це напряму впливає на ваш прибуток. Тож рекомендуємо завжди мати в запасі декількох постачальників, у яких можна замовити товар, якщо він закінчився у вашого основного постачальника. Четверте. Слабкий контроль процесів. Ви не можете проконтролювати якість товару та час доставки. Наприклад, ви не зможете перевірити товар на наявність недоліків перед відправкою. Деякі постачальники не перевіряють товар перед відправленням, тому клієнт може отримати брак. У таких випадках відповідальність перед покупцем несете ви, і вам потрібно буде вирішувати питання щодо обміну чи поверненню товару. Звісно, це не весь список плюсів і мінусів, проте я намагався виділити найголовніші. Якщо я щось не врахував і вам є що додати, діліться в коментарях. З плюсами і мінусами даної моделі розібралися. Тепер треба визначитись з платформою, де буде розміщуватися ваш магазин, знайти та домовитися з постачальниками, оформити свій бізнес. Розглянемо кожен з етапів детальніше. Якщо ви новачок і тільки розпочинаєте роботу, то маркетплейси, такі як Prom, це ідеальний варіант для вас. Про всі переваги маркетплейсів детально розповідав у минулому випуску. Тут зупинюсь лише на декількох пунктах. Швидка реєстрація та запуск магазину від одного дня. Рішення з коробки. Ви отримуєте всі інструменти, які необхідні для успішної роботи магазину. Низький поріг входу. Магазин на маркетплейсі обійдеться вам значно дешевше, ніж розробка власного сайту. Готова база покупців. Можливість експериментувати з різними категоріями товарів. Звичайно, переваг значно більше, тут я ще не згадував про компенсації, повернення комісії тощо. Тому, якщо це ваш перший досвід в інтернет-продажах, Prom для вас ідеальний варіант для старту.
Отже, з майданчиком визначились, тепер поговоримо про юридичну складову. А саме, чи потрібно реєструвати ФОП, якщо ви тільки розпочинаєте? Моя рекомендація – так, потрібно. Так ви не будете порушувати законодавство. До того ж, зареєструвати ФОП можна за один день, наприклад, через Дію. Головне – обрати потрібну групу платника єдиного податку та відкрити потрібні кведи. Варто зазначити, що податки для підприємців, які офіційно ведуть підприємницьку діяльність, значно нижчі за податок на дохід фізичних осіб. Наприклад, ФОП третьої групи кожного кварталу сплачують єдиний податок у розмірі 5% від доходу та 4422 гривні ЄСВ. В той же час податок на дохід фізичних осіб складає 19,5%. Погодьтесь, є різниця. До того ж, це збереже ваші нерви, якщо до вас завітає податкова з перевіркою чи фінмоніторинг. Про те, як зареєструвати ФОП та що необхідно знати про це, поговоримо у наступних випусках. Наступний крок – обрати постачальників. Але де їх шукати? І головне, як знайти надійного постачальника. Ось декілька порад та лайфхаків, які допоможуть вам у цьому. Визначте нішу вашого магазину. Перш ніж шукати постачальника, важливо чітко визначити, в якому напрямку ви хочете працювати. Вибір ніші не тільки допоможе вам зосередитися на конкретному асортименті товарів, а й полегшить пошук спеціалізованих постачальників. Скористайтеся спеціалізованими платформами. Існує безліч платформ та каталогів, які спеціалізуються на з'єднанні дропшиперів з постачальниками. Наприклад, багато постачальників можна знайти на Prom, OLX, Allo тощо. Використовуйте Google. Один з очевидних, але ефективних способів – скористатися Google для пошуку постачальників. Важливо пам'ятати, що не всі постачальники вкладають кошти в просування своїх сайтів, тому не зупиняйтеся тільки на перших сторінках пошукової видачі. Часто на початкових позиціях розташовуються посередники з вищими цінами. Щоб знайти більше варіантів, спробуйте робити запити не тільки з ключовими словами типу «постачальник зоотоварів Україна», але й «зоотовари оптом». Це допоможе розширити ваш пошук і надасть більше можливостей для вибору. Не забувайте й про найбільші офлайн-ринки України. В Україні є декілька великих ринків, де можна знайти широкий асортимент товарів від різних постачальників. Один з прикладів – це знаменитий ринок «7 кілометр» в Одесі. Щоб знайти там постачальника, не обов'язково їхати туди. Все можна зробити онлайн. Торговий майданчик має свої сайти з пропозиціями як для опту, так і для дропшипінгу. Обираючи постачальника, особливо звертайте увагу на відгуки про постачальника. Перед тим, як почати роботу з тим чи іншим постачальником, варто пошукати про нього відгуки на тематичних ресурсах або в соцмережах. Це дозволить вам оцінити досвід інших продавців та прийняти рішення щодо співпраці. Умови повернення товару. Краще співпрацювати з постачальниками, які самі обробляють повернення товарів і проводять гарантійне обслуговування та заміну товарів у випадку браку. Оновлення залишків.
Важливо, щоб постачальник регулярно оновлював інформацію про наявність товарів. В іншому випадку існує ризик втратити кошти на рекламу товарів, яких немає в наявності, та отримати негативні відгуки від клієнтів. Вибір товарів для продажу. Обирайте товари, які мають попит в онлайні. Оптимальними для дропшипінгу є одяг, взуття, електроніка, косметика, сумки, парфуми, білизна. Але насправді онлайн можна продати все, головне знайти підхід для кожної ніші. Режим роботи постачальника та графіки відправки товарів. Якщо ви обрали товари широкого вжитку, такі як, наприклад, взуття чи сумки, важливо, щоб постачальник міг оперативно відправити замовлення день в день або наступного дня. Це надасть вам перевагу перед конкурентами і, як результат, більше замовлень та задоволених покупців. І наостанок розглянемо дві популярні моделі співпраці між дропшипером і постачальником. Модель перша – відправка товарів від імені дропшипера. Зазвичай постачальники надають можливість реєстрації на їхньому сайті, де дропшипери можуть оформлювати замовлення, вказуючи деталі, що, кому і куди відправляти, а також за яку ціну. Процес виглядає наступним чином. Ви приймаєте кошти від покупця, переказуєте постачальнику закупівельну ціну товару, наприклад, 500 гривень, а постачальник вже здійснює відправлення від імені вашого магазину. Модель друга – відправка товарів від імені постачальника. У цій моделі на сайті постачальника для дропшипера створюється особистий баланс. Кожного разу, коли клієнт отримує замовлення, до балансу додається націнка. Для прикладу, якщо оптова ціна товару становила 500 гривень, а ви продали його за 700, тоді після отримання покупцем товару на ваш баланс зарахується 200 гривень. Таким чином, немає потреби у постійних переказах коштів. Є сума на балансі, яку можна перевіряти та за потребою знімати. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Перед тим, як розпочати роботу, перше, ознайомтеся з тонкощами дропшипінгу, зважте плюси та мінуси. Друге, визначтеся з нішею, яка зараз у тренді. Третє, знайдіть постачальників для співпраці. Четверте, оберіть маркетплейс, де стартуватимете. Рекламувати товари можна як на самому маркетплейсі, так і за допомогою Google Shopping. На цьому все. З вас лайк та підписка на канал, з мене більше цікавої та корисної інформації про бізнес в інтернеті.